Попри всі негаразди, зруйнованість господарств, складів, розграбовану техніку, наші фермери героїчно продовжують працювати. В цьому році засіяно порядка 250 тисяч гектарів. В основному це зернові, соняшник, ну, звичайно, овочі і наш всесвітньо відомий херсонський кавунчик. В цьому році ми вдвічі збільшили площу під херсонський кавун. Крім негараздів, обстрілів, в цьому році посуха знищила врожай вже по попереднім даним порядка 50 тисяч гектарів. І, на жаль, ця така негативна тенденція продовжується, що спека не зупиняється, і ця цифра може сягнути і до 80 тисяч. Херсонська область, тобто це, скажімо, територія ризикованого ведення сільського господарства. Погодні умови, вони досить часто впливають на наші врожаї. Тобто такі випадки бувало, але зруйнована меліорація, вона, звичайно, додала таких катастрофічних масштабів, тому що посіви просто згоріли.